Сьогодні ми розглядали паралельні і перехресні системи. Паралельна система – це коли ми ходимо або в дві лінії, або в чотири, тобто різноіменними ногами. Крок – це паралельна система. Також я можу зробити свій наступний крок біля партнерки, пам, і піти в чотири лінії. Повернутися, повертаюся. Тобто партнерці задаю рух прямо, а сам роблю крок в сторону, але обійми залишаю разом з партнером. І повертаюся. Корпуси так само докручую до партнера. Потім розглянули перехресну систему. Захід в неї з, з крока в сторону. Зробили крок в сторону, поміняли вагу, партнерці не міняємо і йдемо в три лінії. Крок, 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 крок. Як з неї вийти, мені потрібно зробити на один крок більше. Я роблю крок, крок, пам. Зайти в неї в динаміці. Пам, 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 пам. Вийти. Пам, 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 пам. А також елемент хрест з перехресною системою. Робимо крок в сторону, міняємо ноги, партнерка трішки корпус розвертає до мене, я до неї. Робимо крок, крок. Тут я не доношу, не переношу повністю вагу свою на передню ногу, а коли я трішки переніс наполовину, запрошую партнерку трішечки в діагональ. Все, і переношу сюди вагу, ця нога в мене вільна, крок. Ще раз. Крок поміняли. Пам, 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 пам. Все, пішли.